Новий закон про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень без сумніву має свої переваги. Відтепер в Україні діятиме єдина інформаційна база, тобто ніхто не зможе незаконно заволодіти вашим майном. Плата за реєстрацію встановлена фіксовано по усій країні. До того ж, їхати відтепер мешканцям з районів в обласний центр не обов'язково. В області створено 19 служб, які підпорядковуються Укрдержреєстру. Люди більше можуть не ходити по різних інстанціях, а звернутися з побажанням переоформити право власності на нерухомість до реєстраційної служби або нотаріуса.
Всім нотаріусам законом про державну реєстрацію речових прав та їх обтяження надані функції державного реєстратора. Тобто вони при посвідченні даної угоди одразу вносять в державний реєстр речове право покупця. Тобто людині не потрібно потім іти реєструвати десь чи що. Це ще один із плюсів нового зведення, нового закону. Реєстраційну справу нотаріуси потім формують і передають до реєстраційної служби, в якій вона зберігається.
Проте для нотаріусів цей закон лише ускладнив роботу, точніше позбавив її. У перші тижні дії закону вони не мають чіткого плану, як надавати послуги населенню. Не до кінця сформована і база, тому нотаріуси не переоформляють квартири та й від коментарів пресі утримуються. В Укрдержреєстрі, кажуть, труднощі тимчасові.
Але я хочу заспокоїти всіх громадян. Всі документи правовстановлюючі, які були видані відповідно до діючого на час видання законодавства, на сьогодні чинні. І будуть чинні, допоки громадянину не треба вчиняти якусь дію з цим майном, землею чи з нерухомістю, тобто відчужувати його, чи спадщина, чи дарування, чи продаж. Дотоки всі правовстановлюючі документи чинні.
Тож закон є, а скористатися його перевагами поки що зась. Очікується, що яснішою ситуація стане вже у лютому, коли надійдуть чіткі вказівки від керуючих органів держави. Людмила Савонькіна, Володимир Захаров. Новини Рівного.